Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус втихомирює бурю. Перепливімо по той бік, сказав Ісус своїм учням одного вечора, коли вони були у човні. Отож вони попрямували на протилежний бік Галилейського моря. Невдовзі натовп людей залишився далеко позаду, але було кілька інших човнів, що супроводжували їх. Коли вони були посеред моря, налетіла страшна буря. Хвилі здіймались все вище і вище, вода починала заливати човен. Невдовзі човен був майже повен води. Тим часом Ісус спав. Він влаштувався на кормі, підклавши під голову подушку. Учні розбудили його, вони були дуже перелякані. «Чи тобі байдуже, що ми тонемо?» – запитали вони. Ісус звернувся до вітру та хвиль. «Стихніть», – наказав він. Вітер і хвилі враз стихли. Раптово настала цілковита тиша. «Чого ви так злякалися?» – запитав Ісус учнів. «Невже ви не маєте віри?» Учнів охопив жах і подив. «Хто він такий?» – питали вони один одного. Навіть вітер і хвилі скоряються йому.